Сьогодні в Інсті ми підіймали дуже важливу тему стосовно навчання, грошей і так далі. І тут хочеться її трошки розширити і дати більше деталей. Для тих, хто не в курсі, розповідаю з самого початку. Ось це iPhone 13, куплений в січні 22-го року за десь 900-950 доларів. З того моменту вийшов вже 16, тобто пройшло 3 роки, в січні буде 3 роки. За цей час кожен рік я можу собі дозволити придбати новий iPhone, але я цього не роблю. І не з позиції того, що мені шкода цих грошей, а я просто вирішую реінвестувати їх трошки розумніше. І замість того, щоб витрачати ту саму $1000 на новий телефон, я витрачаю на те, щоб вкладати сюди, в свою голову. Я купую різні навчання. Я вам вже казав, що я перестав купувати курси, я зараз іду тільки на індивідуальну роботу. Відповідно, за рік я акумулюю собі ці фінанси і просто реінвестую їх як інвестицію в свої знання. Таким чином, якщо б я купив новий телефон, він би приносив мені радість чи якийсь, не знаю, фідбек, да, того, що, ну, для чого я його купив. Може 2 дні, ну може тиждень, може місяць максимум. Після цього він стане точно таким самим функціоналом, як є тут, просто трошечки десь краще, трошечки десь актуальніше і все. Нічого критичного абсолютно не змінилося. Знання, які я куплю за ті самі гроші, тобто я нічого не втрачаю, да? Це ті самі гроші, я ті самі гроші вкладаю, ті самі, ну, якби, втрати несу, скажімо так. Але результати, які я отримую від навчання, я отримую не тільки на наступний місяць, я отримую їх на наступний рік, а скоріш за все я їх отримую на наступні десятиліття. Акумулятивний ефект того, що мені принесуть знання, набагато вищий, ніж те, що мені принесе просто покупка нового телефону. Наприклад, в цьому році, в минулому році я інвестував ту саму $1000 на навчання, в цьому році я міг би собі придбати 30 таких айфонів, просто на те, що я заробив за рахунок цього навчання, яке я собі придбав, і результати, які я зробив за рік. Чи це багато, чи це мало, ми про це навіть не говоримо. Це не для того, щоб ви порівнювали ці моменти. Я про те, наскільки логічно ви витрачаєте свої фінанси і свій час. Тому що для того, щоб заробити ці $1000, ви втратили багато часу. І ви могли б витратити їх, наприклад, на емоції, ви могли б кудись поїхати, ви могли б покращити якось якість свого життя, дійсно покращити. А ось це, будемо відвертими, не покращує якість життя, це просто іграшка. Причому функціонал трьохрічної давнини абсолютно такий самий, як і новий. І за рахунок того, що я регулярно вкладаю в свої знання, я зараз можу спокійно купувати цей умовний новий iPhone тоді, коли мені захочеться, а не просто купити там, не знаю, роками цю зарплату для того, щоб придбати собі, о боже мой, новий iPhone. І логіка у мене дуже проста. Я купую собі такі речі, будь-які фізичні речі, на кешбек, а не на інвестиції. Я інвестиції, гроші інвестиційні вкладаю в знання, те, що мені буде приносити ці гроші, те, що мені буде розвивати, те, що буде покращувати мою професійну складову, те, що буде створювати для мене більше можливостей і так далі. А на результати, які я отримую від цих вкладень, я вже можу купувати собі новий iPhone, новий Mac, нові Якісь там речі, одяг, гардероб, сумки, машини, все що завгодно. У кожної людини цей просто список буде трошки різний. Комусь не резонує те, що це iPhone, пожалуйста, буде це новий ноутбук, чи буде це нова машина, буде нова сумка, гардероб, косметика, я не знаю, все що завгодно. Всі ці речі – це просто матеріальний непотріб, назвемо це так. Чи це прикольно мати? Да, прикольно мати. Чи це обов'язково мати? Ні, не обов'язково. Чи це визначає вас як людину? Абсолютно ніяким чином. І те, що у вас в голові нуль, але у вас є прикольні речі, не робить вас цікавою людиною і не робить вам ніякої користі по факту. Коли у мене немає айфону, але я цікава людина, у мене великий досвід, у мене є великі результати, я багато чого за своє життя зробив, я стаю цікавою людиною, переді мною відкриваються нові можливості. І не через те, що я ходжу не з новим айфоном. Розумієте? Ось це просто іграшка. Вона не значить абсолютно нічого. Весь той самий робочий функціонал, весь той самий, не знаю, продуктивний функціонал. Все, що потрібно, ви можете спокійно робити тут. Будемо відвертими. Це нічого абсолютно не змінює в вашому житті. Ніяких процесів це не покращує в вашому житті. Це не стає якоюсь кардинальною зміною. Звісно, якщо у вас там, не знаю, шостий iPhone якийсь, да, там умовний, чи там Android з 2010 року, то логічно, що да, звісно, потрібно вже це оновити, тому що це вже просто рухлядь. Але якщо ми беремо все ж таки там розріз 2-3 років, це абсолютно не потрібна інвестиція, яку ви робите. Це навіть не інвестиція, це витрата. Тому хочеться, щоб ви просто спробували видозмінити ось цю думку в голові того, на що і як ви витрачаєте ці гроші. Немає нічого поганого в тому, що ви не купите собі цей новий iPhone, цю нову сумку чи якісь нові речі. Ніхто навіть не помітить це. Абсолютно жодна людина, окрім вас. Всім так само похеру, як і вам похеру на те, що, хто, як носить і так далі. Змініть фокус на більш важливі речі. Почніть вкладати в свої знання, почніть вкладати в свій розвиток, почніть вкладати в масштабування своїх можливостей за рахунок того, що ви витрачаєте тепер час, сили, знання в те, що дійсно приносить вам якийсь результат в подальшому. Чи це буде в професійній сфері, чи це буде в розумінні себе, чи це буде в знанні якихось нових напрямків. Це може бути багато різних моментів. Це не обов'язково якесь навчання, яке вчить вас заробляти. Ні, ви можете вкладатися в те, щоб ви відчували себе краще, в здоров'я в своє, фінансову грамотність, сімейні якісь там цінності, в своє дозвілля, в свій відпочинок. Ті речі, які дійсно впливають на ваше життя і які в результаті приносять вам набагато більше. Те, що я зараз почав вкладати в своє особисте життя, в свій відпочинок, дало мені нереальний прибуток по фінансовій складовій. Хоча це не прямолінійно, тобто це не корелюється прямо пропорційно, але воно пов'язано через те, що в мене стало більше сил, через те, що у мене стало більше бажання щось робити, через те, що я можу більше віддавати людям. І завдяки цьому я бачу нові показники. У мене з'являються сили і бажання робити щось нове, отримувати ці нові знання, проходити нові навчання. От, наприклад, зараз я знову йду на навчання. Я раз на рік осінню купую собі навчання. Іноді два рази на рік, але зазвичай раз на рік. І я це роблю спеціально для того, щоб я кожен рік прогресував. Я не купую собі курси, я не купую якісь непотрібні гайди, І це все мені вже, особисто мені, вже це не потрібно, тому що я все це пройшов і я не дізнаюся там дійсно якоїсь нової інформації. Я просто витрачу гроші непонятно на що. Мені простіше ці гроші, які я вирішив придбати якийсь там курс, не купувати курс, а відкласти собі в банку, відкласти собі в окремий гаманець, який я не буду чіпляти. І таким чином за рік я спокійно назбираю ті самі гроші. Тобто я не зберігаю ці гроші для того, щоб їх просто зберігати. Я знаю, що я їх витрачу. Просто я їх витрачу набагато більш ефективно, набагато більш на важливі моменти мого життя. І це дозволяє мені зростати постійно. От минулий рік, коли я переїхав в Варшаву, у мене було нічого, ну по факту. Ні стабільного прибутку, ні розуміння, куди я рухаюся, ні розуміння, що буде далі з моїм життям, тому що все моє життя просто в момент змінилося, і це абсолютно нормально, це був такий етап. За цей рік я для себе побудував не тільки стратегію, я побудував для себе повноцінний прибуток, який зараз більший, ніж я отримав, наприклад, в Австрії на офісній роботі класичній. Я побудував для себе ком'юніті людей, я почав соціалізуватися, я побудував для себе соціальну складову в плані там соціальних мереж і так далі. Це все було зроблено за рік, буквально за рік. Звісно, це знання, які я отримував там роками, вже там більше 4 років. Але зараз це закумулювалося так, що я за рік зробив всі ці результати для себе. Я цей рік поставив собі основну задачу – просто встати на свої рельси. З оцього всього хаосу і нерозберіхи привести це в зрозумілий для мене темп, напрямок і якби сходи, по яких я буду рухатися. У мене був повний порядок по тому, як я себе відчуваю, у мене був повний порядок по тому, що я хочу отримати. Просто потрібно було багато через переїзд, через нові якісь обставини, через нові умови, зміни там напрямків і так далі. Це все потрібно було організувати. І я займався рік тим, що я будував цей фундамент. У мене це зайняло приблизно 9 місяців. Трошки більше, трошки менше, я не знаю, я не рахував прям так досконально це все. Але в цілому, нехай це буде рік. У мене зайняло для того, щоб побудувати стійкий для себе фундамент, який зараз мені дозволить весь наступний рік зробити прорив типу X5, X10 від того, що є зараз. Не через те, що в мене стане більше знань, а через те, що я просто тепер зібрав все це докупи, і я можу прикладати свої зусилля не точково по різних моментах, а точково в одну конкретний напрямок, в одну конкретну точку і робити там екстра результати, скажімо так, які я раніше не міг собі дозволити. Це називається правильний підхід до моїх же інвестицій, мого часу, моїх фінансів, моїх фізичних зусиль, моїх розумових здібностей і так далі. І я цьому принципу притримуюся вже там років з 16. І це не принцип, якому мене хтось навчив, це просто так відпрацювалося в моєму житті, я сам це для себе зібрав з різних шматочків і почав використовувати. Можливо, хтось десь про це говорив, можливо, я якось десь це почув. Знову ж таки, комбінація багатьох різних джерел, які я зібрав в одну якусь для себе ідеологію, називаємо це так, яку я досі притримуюся, яку я досі використовую. Я постійно навчаюся, тому я коли навчаю інших, я так само і кажу, що це завжди інвестиція в себе. Навіть якщо ви не отримаєте в моменті результатів від цього навчання, навіть якщо ви не засвоїте весь матеріал, Це все одно грандіозна інвестиція, яку ви робите в себе. Якщо ви просто не нехтуєте цими знаннями, якщо ви прикладаєте зусилля, якщо ви не ледацюєте, якщо ви починаєте робити те, що потрібно, а не просто сидіти і чекати, що хтось прийде і за вас це зробить, ви отримуєте результати. Але ми отримуємо результати не миттєво. Ви маєте розуміти, що я можу отримати результати і через рік, і через два, і через три, і через п'ять. Я не знаю, в який момент ось ця енергія, яку я вкладаю, збирається в достатній кількості, щоб потім якби взірватися і дати мені зворотній фідбек, да, зворотні якісь результати. У мене це зайняло десь 4 роки для того, щоб я побачив прям кардинально зміни в своєму житті. До цього це 4 роки тестування, це 4 роки спроб, помилок, отримання досвіду, отримання знайомств, отримання різних оцих всіх моментів для того, щоб зараз здавалося, та я за рік оце зробив такий результат. Ні, це не результат за рік. Ну, тобто він фізичний результат за рік, але він був досягнутий лише завдяки тому, що до цього 4 роки я їбашив на себе. Я працював постійно 24/7 після роботи, до роботи, будь-який вільний час, який у мене був, я працював над собою, над своїми знаннями, над розвитком, над масштабуванням своїх знань і так далі. А не просто сидів і чекав, коли ж настане той момент, коли зірки зійдуться, я зрозумію своє призначення, чи я буду розуміти, чим мені хочеться займатися, чи коли мені пояснять, як мені жити і так далі. Ні, я просто тестував багато різного. Я дивився на різні фактори, я вчився на чому тільки можна було. Було це якийсь безкоштовний матеріал, значить це був безкоштовний матеріал, був це мінімально платний матеріал, був це мінімально платний матеріал. Зараз я можу собі дозволити не купувати ці всі речі, купувати один раз на рік гарне навчання, тому що я до цього доріс, я це можу собі дозволити, я це враховую як щорічну інвестицію в себе, вона навіть не обговорюється. Я просто розумію, що за рік я точно буду потребувати зовнішньої допомоги, і у мене немає жодної проблеми в тому, щоб попросити цю допомогу, щоб перейти на наступний етап, бо я не можу отримати нові результати, якщо використовую старі інструменти. Мені потрібна зовнішня точка зору, мені потрібно розуміти, де я щось роблю не так, де я можу допрацювати, де мене треба підштовхнути, де мене треба перенаправити, де я прикладаю зусилля туди, куди не треба, замість того, щоб прикладати їх туди, куди треба. І це все я не завжди можу побачити, тому що у мене так само є операційна якась робота, яку я просто роблю, тому що мені треба її виконувати. І я хочу змінювати своє життя, я хочу налаштовувати його на кращу складову. Я не хочу залишатися в тій самій точці, в якій знаходжуся зараз. Не через те, що вона мене зараз не влаштовує, а через те, що я просто хочу розвиватися далі. Мені є куди зростати далі, нам всім є куди зростати далі. І це може бути не обов'язково професійна сфера, про що я вам кажу. Якщо у мене професійна складова, все супер, у мене там всі питання закриті. Якщо у мене по фінансовій складовій всі питання закриті. Якщо у мене по інших якихось цінностях все закрито. Є інші складові, в які я можу вкладатися. Здоров'я, соціалізація, відносини, сім'я, моє дозвілля, мій просто розширений досвід по різних сферах життя, не тільки по своїм конкретному напрямку, да, не тільки професійному напрямку, а загалом по тому, що розвивається, по тому, що потрібно, по тому, що зараз актуальне і так далі. На це все теж треба час, на все це теж треба фінанси і так далі. І я потрошечку, потрошечку починаю обростати різними складовими свого життя. Зараз я вкладаюся багато в свою роботу. До цього я вкладався дуже багато в свої знання для того, щоб зараз вкладатися знову ж таки в роботу. На наступний рік у мене велика задача – це, по-перше, виводити бізнес на зовсім інші складові, на зовсім інші оберти, да, там з 100 плюс прибутком на рік. Але паралельно з цим я дуже хочу почати вкладати більше, наприклад, в свій відпочинок, в подорожі, в якісь речі, які я собі можу дозволяти, але знову ж таки як ефект кешбеку, да, не в форматі інвестиції, просто як витрати грошей. Я хочу це собі дозволити, я розумію, як це зробити, мені потрібно просто, час для того, щоб це реалізувати, от і все. І там хто слідкує там минулий рік і так далі, ви, можливо, помічаєте ці зміни, можливо, не помічаєте. Я не про все ділюся, не через те, що мені не хочеться цим ділитися, я про щось забуваю, про щось просто не думаю, що це настільки важливо, і через це не ділюся. Але у мене жодних немає проблем розповідати це так, як є. Мені просто не хочеться фіксувати прям кожну деталь, кожен момент, просто тому що в мене немає на це ні сил, ні бажання. Да? Але це можна робити, і знову ж таки, це навіть, мабуть, в плюс комусь це точно допоможе, хтось не буде повторювати там моїх помилок. Тому я такі відео записую без бажання тут, не знаю, для якихось переглядів це все робити. Я це роблю, тому що мені хочеться поділитися цією темою, і хтось на тій стороні, може одна людина, може дві людини, почує це і зробить якісь дії в правильнішу сторону, ніж я допускав свої помилки. Це лише в цьому бажання. Тому я витрачаю свій час і свої зусилля не для того, щоб це якимось чином приносило мені прям кардинальні зміни, да? Тобто це не прямолінійно якось впливає на все це. Але чи це впливає якось опосередковано, звісно, тому що ви краще розумієте мене, ви краще розумієте мій підхід. В якийсь момент, можливо, ви там доростете чи прийдете до того факту, що ви захочете, не знаю, там у мене повчитися, пожалуйста. Навчання якби є, так само записалися, прийшли і так далі. Але для більшості це буде просто ще одна інформація, яку ви просто послухали і просто пішли далі займатися тим же, чим займалися до цього. Тут лише питання в тому, хто які дії робить з тієї інформації, яку і так всі знають. На цій думці я вас залишу. Хто тут вперше, можете підписатися. Я тут ділюся тільки щирими, відвертими своїми думками, ідеями, усвідомленнями. Кому не цікаво, можете відписуватися. Мені в цілому байдуже. Більше мене дивіться в інстаграмчики. А на цьому все. Отут можете подивитися мої 25 усвідомлень за 25 років життя. Теж дуже класне відео і дуже важливо нагадати собі його. Пока.